І всім привіт! Ви на каналі Mr_Mifik, це нове відео по Майнкрафту, і ми сьогодні граємо PubgMobile в Майнкрафті. Господі, це щось новинка якась. Господі, там стріляють, хаос, і думаю, пора починати цю прекрасну гру. Так що, да, летим.
Спасибо.
Так, загрузка. Ну ви готові до катки взагалі? Як ви?
Сер, да, сер!
Ну, конечно. <laughs>
<laughs> Ультанула. Так, летим. Грушка, як всегда, короче. Я стрілок. Господи, ненавижу! Я буду плакати.
Я устал цим челом три.
Десантник. Все,
Ніфіга мені тут подавали.
Дорогой.
А скільки урона я тобі наніс?
<laughs> У мене сердечко і пів знято.
Ошалеть.
Але на тебе я знатно потратився.
Я просто посадив дробовика.
Если Мухаммед не йде в гори, гора йде вулкан.
Господи, а можна по одному, щоб на записі все нормально звучало? <laughs> Так. Хто де є, скажіть мені, будь ласка.
Ага, прям так і сказала.
<laughs> Ні, ну а чо?
Я дома.
Я третій раз подряд штурмовик, мені це не нравится.
Опа!
Нравиться, не нравиться, продовження всі знають.
Тут демократія.
Лигма. Хтось тут притаился.
Опа, привіт.
Снайпер.
Ай, ну ладно, хорошо. Переіграв, переіграв.
Блин, а де аптечку взяти?
Хм.
Де аптечку взяти?
Так, ТП. А, ТП я хочу от до когось живого. Настя, ти ж жива ж, да? Да.
Ну, жива.
Дивимося. Коментуйте катку, господи.
Вона има оружие і хороша позиція, вона може виграти цю ігру, якщо зона пролетить.
Де взяти аптечку?
В принципі.
Якщо зараз тут хтось її не поджидає.
Де взяти аптечку?
Да. Но!
У-у-у!
Просто лох.
Хорош, просто це ну жесть.
Де аптечку взяти?
Скажу, снайперка це мета, снайперка це мета, вона шотає.
Ну, бач. Не зря в Резидент граю.
<laughs> Так.
Люди, де взяти аптечку?
Господи, а в коментарі же ж ніхто не напише.
Нема аптечки, всё.
Короче, в ссылочці в описанні буде ссылка на мій ТГ-канал. Я його для вас створю. І там хтось мені, короче, поможе коментарі відкрити, тому що в мене в Ютубі якогось милого не відкривається. І там, може, хтось хоче чи не хоче, <laughs> напишете чи коментарі, і може навіть попадете в ролик.
О.
Хм.
Я тут дещо знайшов.
Уф, epic,
Опа,
Мене просто...
epic. Ну ти.
мимо. Мимо.
Ну, я почала сразу грати музику з Дума.
Господи.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум. І на.
О.
Хорош! Туда.
<laughs>
Грушка сліпошари.
Ну, понятно, написано десь.
Грушка косой, короче, там останеться. А що це?
А що так довго?
Пум-пум-пум-пум-пум.
А, Настя вибирає цю
Та снайперка бери.
роль.
Щас.
Що тут думать?
Все. Ну всі готові, да? Летим.
А? Не дай бог ще раз штурмовик, я ріжу вени.
Загрузка 9, 10 секунд.
Ой. Ще раз штурмовик, я ріжу вени. Прям тут.
Йдем.
Гамель.
Хм.
Господи, але ми вже настільки, ну, на типу ігра.
О, вот.
Так, хто я? У, повезло, повезло!
Що там, где там?
Мне тоже повезло.
У, я десантник, вам всім хана.
<laughs> Так.
Грушка покидає ігру із-за того, що материться, коли попросили без мата.
Боже.
Он не обучаем. Ой. Где я?
Це просто я запікаю це все. Ну, просто. Грушка, тобі дуже дякую, що додаєш мені роботи.
Лейкман.
Хорош, просто виходжу, там сразу прилетіло плюха.
<chuckles>
Просто вийшов, там плюха прилітає так смачно. Так. Уф. Так. Настя тут бігає.
А де Лёха?
Мені цікаво, як грає Айженя. <laughs>
Я играю по-крысячески. Я ФБГ.
Є айпади, <laughs> є айфони, а є Айженя. <laughs>
Нова мета.
Да. Надеюсь, мені Apple в суд не подасть. <laughs>
Не, на мене подасть.
На тебе.
Ти в зоні ти в безопасности.
Так, хто де є вообще? Господи, ви всі так поховалися по цій карті.
Я бігаю, шукаю когось, я не знаю.
Було.
Я не сижу в домі. Мене хтось караулить.
Я тоже.
Ну так потом це все забирать.
Опа, зона, зона, зона починається. Вау.
Боже. Я по-любому.
Зараз буде жорстке місіло, а мені треба поняти, де воно, бо я хочу на це місіло подивитися.
Что, трое осталось?
А, да, вас троє. Але зараз мінус один почнеться.
Что так думаешь?
Ну, бо тут вистріли. Ну, того, що Ерік Ванга. Боже, це був kill, не знаю. Я думав, що там Невер завалить. Там жорстко пройшлося.
Ну, я ще вмру, напевно ж, бо мало хп.
Так хілки, може, маєш.
Немає. Мгм.
У, Женька, вау. А звідки?
Механик.
Скажи.
Соло.
Вот именно.
Изи.
Ой, да, easy.
<laughs>
<chuckles>
До выстрела один труп.
Так.
Перший предупредительный.
Запускаємося.
Да.
Третю катку, фінальненьку. Летим.
Давай.
Загрузочка. Господи.
Я...
Інсайдик такий для підписчиків, а ця катка вже, ну, це відео пишеться вже, напевно, 150 раз, того, що в нас вічно щось не виходить. Уф, знов повезло, яка я лакічна попа.
У мене саме головне страх, щоб з кимось не заспавнився.
А тут що, можна з кимось заспавнитись?
Є.
Ну, в одній хаті.
Да. Можна.
А ну, наоборот, класно, якщо ви не хаті.
Не для моего оружия.
Хорош. Ладно, да, хорошо спавнитись в одній хаті і мене зразу валить невер.
<laughs> Оплатил
<laughs> Накаркав сам собі.
Каркав.
Да. Хоча я не заспавнився з ним, я заспавнився в іншій хаті. О, тут Настя з боку біля нас була.
М.
Я тоже біля вас, якщо що, був.
Тихо, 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 неправда.
Я убіжав від вас. Ви злі какашки.
А воно, напевно, спавнить десь в одному мікрорайончику, я замітив.
Ну, я не уверен. Мені кажется, це все рандом.
Ну, а де ти заспавнився, скажи?
Ну, я біля вас. Почти.
Ну.
Ну, грушка десь теж заспавниться.
Ми заспавнились, типа, от в домиках, де. А, тут все в такій підлозі, хорошо. <laughs> А, ну, короче, 4 домика сразу рядом біля.
Стратегія не работает.
Це ж лікарня, я так розумію, да? А тут даже не пише. А, поліцейський участок. Біля тюрми чи поліцейського участка. Вон звідти якраз дехто вибіг. Йоу. Ще так вікна ніхто не вибивав.
Тут можна добавити вікна? А що?
Да. А ружками стріляєш по вікнам, і вони вибиваються.
Понял.
Опа, epic, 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 epic почався там. Там стріляють, тут стріляють. А грушка чи глухий, чи сліпий, ну, не видно того, що.
<chuckles>
Там по ньому валять, він далі біжить.
О, да?
Біж.
О, господі, яка це катка.
Вот.
Тут вилітає, тут вилітає, тут вилітає.
Ну, ваще.
Ну шокові. А може навіть четверту запустим.
Я вижу.
Давайте навіть четверту. Щоб мені може якусь кращу вибрати для монтажа. Опа, Женьку бачу. Женька біжить з снайперкою, що треба на криші сидіти, а Женька по подвір'ям шастає.
Я якраз туди йду.
А.
Мене заспавнили біля вас, зразу убіжав.
<laughs> Я понял.
Я почув, я бачу, там ще з дробовиком біжить і кажу: не-не-не, ребят. Я в эти игры уже играл. <laughs>
А де хто? Господи, я нікого не бачу. Он Женьку побачив і все. А вот Невера бачу тепер хорошо.
Нема нікого? Nevermore.
Да.
Надіюсь, тут нема Насті, яка тут сидить зверху.
Ага, Настя вже здохла.
А, слава богу.
<laughs> Настя, господи, залякала мені людей. Бояться.
А!
Надіюсь, Настя не сидить.
<laughs>
Господи, вау, що за ігра? Насищена кілами. Ага. Все, туди. Добраноц.
Є, хорош, хорош.
А де ласт?
Так, господи, а де грушка? А вот грушка. Грушка, о, господи. Так. Так, мимо. Грушка не понимає даже, звідки стріляють, господи.
Я не можу прицелитися.
Ай-яй.
Грушка, напевно, здохне. А ні, не здохне.
Хм.
А, до мене йде.
Це в одному зданні зараз буде. Обалдеть. <gasps> Ну це жопа. Так, грушка біжить, грушка старається щось робити.
<chuckles>
А чого парашуту нема?
Парашуту нема, не знаю. Так, ага, тут же чекають грушку, тут же чекають грушку, грушка
Лоріал.
Та тише будь.
виходить. Та в смысле тише будь, я питаюся якось ролик разнообразити.
Какой экшен?
І тут його чекають, і... О, не вдалося, і все, йому хана. Все.
Візьми хілку. Хілку надо було.
Це було легенько.
Ладно.
Це було легенько. Давайте тепер.
So easy.
Я думав, що це буде остання катка, ну давайте ще от оцю останню вже запишемо і все. Раз у нас все хорошо пішло. Так що летим. Але це капець, я якось сливаюся сразу. Вроді сам запропонував і грати.
Надо сразу тікати.
Надо сразу тікати, я питаю щось робити, але в мене щось не получається. Так, відкрито скажу. Так. Я стріл. Все, я ненавижу цю ігру.
<chuckles>
Все, тут сразу можна. Опа.
Ну, я йому тут же.
Ну, мені мій спавн вообще не понравився.
Все, хорошо, може, я і люблю цю ігру.
Кого ти вбив?
<laughs> А, Невера. Сразу на місці.
Я вибрав. О, у мене хороший спаун, кстати. Ну як?
У мене дуже поганий спавн, того що в мене оружка фігова.
Сойдет.
Опа, опа, по мені вже валять. Валять. Хорош. Обмінялись так привітами і мене застрелили.
<laughs> Ни привета. <laughs>
<laughs> Не продовження. <laughs>
Мое. Ладно. А я піду хилки.
Давай.
О, тут є сундучок. Может, хилка будет.
Господи.
Конечно, нет. Буде легка рукоять. Спасибо.
Господи, а цікаво було би, напевно, ще якихось людей додати сюди. Типа, зробити катку, наприклад, з 10 людьми. 10 людей закинути сюди.
Ну да.
Дуже повне місиво почнеться.
Ну да, прикольно було.
А я замітив, що ніхто ніколи не біжить на цей просто лут. Там же ж обалденні ці речі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я туди пішов один раз, мені нічого не випало нормально. Мені падло всі патрони перетягувати, я все одно половину не использую. По факту.
От грушка бігає.
А тільки якщо бронь.
Господи, ми за цю всю зйомку, напевно, дуже сильно закібербулили грушку.
Так і є.
<laughs> Грушка, вибачте. Розвернись, обернись, стань і обернись.
А ви где, ребят?
Грушка, повернись. Грушка, обернись. Ма тебе в твою капібарську морду. <laughs> Не обіжайся. <laughs> І давай грай, а не сиди в кутку здання. А, він сам собі зараз сліпоту. Все. <laughs> Пока груш.
А вікна не ламаються?
А там треба стріляти по ним.
Ну я стріляв.
Ну.
Ладно.
Що, розбився?
Та воно не сломалось з першого вистрілу. Я думав, з першого вистрілу сломається.
Господи.
Я в нього перший стою, воно не йде.
Пес.
Мене зона з'їла.
Зона. <laughs> Так.
Тут карти, міні-карти нема, це проблема дуже сильно. Була б міні-карта, то я б понімав, де зона йде.
Що ж?
Я не розумію, откуда вона починається, де кончається.
Ну.
Ну да.
Ну це такі придірки вже до ігри. До оригіналу.
У-у-у, Настя. Мощах просто. Але це, напевно, в останню секунду, напевно, було, да? Що ти його вальнула.
Да. Угу.
Ти вже ще один остався? А, ні.
Я пропоную так, боже, я тут всіх не бачу, але. Всім дуже дякую за перегляд даного відеоматеріалу. Надіюсь, вам було цікаво. І всім дуже дякую.
Спасибо.
І всім пока.